З кількох років можна вступати в статеві відносини?
Ну, в принципі, з 18. Ну, це по закону, як я знаю. Ну що мені не нагинати нікого до 18 чи що?
Ну, логічно, з 15, як виріс.
Як що виріс?
Ну, те, чим ти займаєшся статевими відносинами.
Статеві відносини можуть вступати з маленьких років.
З кількох?
Мене мій батько в 13 років, в 12 років насилував, що?
Насчет цього я статевий получав ще в 14 років.
18?
Ну, припущення ваші.
З 18.
Статеві відносини можна мати лише з повноліття, а якщо з, ну так, сучасне, то тут у нас навіть вже із 12 років мають статеві відносини. Якщо.
7 на 8.
56. 56.
54.
48.
7 на 8. 54.
7 на 8? Так, сейчас, секунду.
Третє питання фізика. В чому вимірюється сила струму?
В цьому, в амперах.
В вольтах.
В ватах? Я все в школі не вчилась.
Не знаю. Вольт? Ну, буде вольт.
Вольт, так.
В омах.
Що зазвичай ти робиш, коли всі сплять, а ти не можеш заснути?
Я зазвичай вмикаю світло і починаю дивитися в вікно. Мене це заспокоює, дивлюся на місяці. На мене наклинають такі хвилі сону, я починаю потихеньку хотіти спати, спати і засинаю.
Сижу за комп'ютером, дивлюсь кіно.
Не знаю, телевізор дивлюсь, ВК сижу.
Коли ти виносиш сміття, ти фарбуєшся?
Ні, я цього не роблю, адже я не вважаю це необхідним, тому що це не варте того, адже фарбуватися це дуже шкідливо для нашої шкіри. І чим частіше я буду фарбуватися, тим буду гірше виглядати, тому я фарбуюся лише в таких рідкісних випадках.
Іногда.
Навіщо?
То що йду по вулиці.
Дякую.
Ну да, то ж на мене люди дивляться.
Ну це ж буквально 2 хвилини займає часу. Навіщо ти фарбуєшся?
Ну для мене це не 2 хвилини.
Ну а ти що, так довго виносиш сміття?
Да.
Де у Рівному знаходиться міська рада?
Міська рада вон по Соборній.
Не знаю. Значить, міська рада по Соборній з лівої сторони, наверх, напроти, ну, заводний, далі заводний інститут.
Міська, мабуть, в сторону і туди, наліво. Так, біля Собеза.
Ну, скажімо так, міська рада біля магазину «Обнова» і біля центру «Інваспорт».
Міська рада знаходиться на Соборній, там біля Покровського собору.
Міська рада знаходиться, я не знаю, як та вулиця називається, біля Покровського.
Я не знаю. А, там, де як їхати, типу, біля Сієсти.
Яку книгу ви востаннє прочитали?
Та Господь його знає, навіть не скажу. Да.
Яку книгу я останню прочитала? Біблію читаю, Закон Божий читаю, бо я вже стара людина.
Ви читаєте кожного дня?
Ні, не кожного дня. Читаю, чесно сказати, під настрій. Яке відчуття душевне, духовне. Ну, а так я знаю.
Шантарам.
Дякую. А як часто ви читаєте?
Чесно, останнім часом не часто. Але в основному стараюсь, ну, хоча б кожні 2-3 місяці якусь нову книжку.
Мастер і Маргарита.
Як давно це було?
Півроку назад.
Ви часто читаєте?
Да.
Так да чи ні?
Да.
Востаннє прочитала «Колыбельные».
Як часто ви читаєте?
Постійно.
Я не помню, я не читаю.
Взагалі?
Не, читав последний раз букварик там.
Чи можна в Октанті нормально потусити?
Ні, там багато малолеток.
В Октанті, ні, краще йти в якийсь інший клуб.
А чому там ні?
Ну, тому що це просто забігайловка для, в принципі, ну, для отбросів всяких, <laughs> ну, якщо серйозно.
Ви знущаєтесь.
А що це?
Нічний клуб на автовокзалі.
На автовокзалі нічний клуб.
Я не знаю, я там не був. Піди в 32-й і все нормально.
А на 32-му лучше, ніж в Октанті?
Звісно, 50 рублей і ти веселий.